Вітаю, колеги! Сьогодні продовжимо розглядати управлінський облік в програмі 1С. І сьогодні ми дійшли до дуже цікавого звіта, дуже важливого звіта. Це витрати. Ну, ми будемо розглядати сьогодні відомість по витратам. Що ж таке витрати? Ну, згідно стандарта нашого 16 витрати, визначення пункт 6, визначення витрат звучить так. Витрати звітного періоду визначаються як зменшення активів або збільшення зобов'язань, що призводять до зменшення власного капіталу підприємства. Якщо по-простому, то це ті витрати, які ви понесли на виробництво продукції. Не плутайте тільки з потоком грошових коштів. Витрати ці відносяться, можна сказати, по нарахуванню. Тобто нарахували заробітну плату за звітний місяць, вона відноситься на звітний місяць. Нарахували за послуги електроенергії, вам прийшов рахунок за цей місяць, ви включили їх у витрати поточного місяця. Використали ви пальне в цьому місяці, ви списали пальне за цей місяць. Надали вам послуги транспортування, акти надали, ви їх включили, незалежно від того, заплатили ви чи не заплатили. Сировина матеріали взяли зі складу, різноманітні витрати понесли. Ви це все відносите у поточному місяці на виробництво продукції. Нарахували амортизацію, включили амортизацію за поточний місяць. Тобто це витрати, вони не співпадають із потоком ваших грошових коштів, тому що сировину матеріали ви можете закупити в одному місяці, а використовувати її протягом там багатьох місяців. І тільки ту частину, яку ви використали у звітному місяці, ви і включаєте в витрати на виробництво продукції. Дуже важливо правильно відносить витрати, тому що на підставі цих даних розраховується собівартість виробленої продукції чи наданих послуг. Тому звертаю вашу увагу, що це дуже важливі звіти і дуже важливі показники. Переходимо до звіту. Що собою являє ця відомість? От я її вже сформувала. У цій відомості розглядаються витрати, накопичуються витрати на збут, загальновиробничі, адміністративні та інші витрати. Що мається на увазі? Це якраз те, що я вам розповідала, що в управлінському обліку для того, щоб всі розуміли, цей облік немає рахунків бухгалтерських і все прописано словами. І от Стаття затрат, характер затрат якраз і означає затрати на збит – це 93-й рахунок бухгалтерською мовою, общепроизводственні чи загальновиробничі – це 91-й рахунок, адміністративні – це 92-й рахунок і прочі – це 94-й рахунок. Значить, 93-й, 91-й, 92-й і 94-й рахунки, якщо говорити мовою бухгалтерського обліку і плану рахунків. І я до налаштування, значить, ви бачите, я спочатку налаштувала стаття затрат, характер витрат. Тобто, коли ми розносили статті витрат, там була колоночка в довіднику характер витрат. І так, як ви статтю оприділили в довіднику, який характер вона має, так вона сюди і підтягнеться. Потім я вказала підрозділ і стаття витрат. І можемо додати собі сюди ще документ руху, реєстратор. Розглядаємо ми на початковий залишок, тобто ті витрати, які переходять з місяця в місяць, накопичення – це сума витрат за місяць, видаток – це закриття витрат і кінцевий залишок – те, що не закрили і залишилося перехідним на наступний період. Саме перше будемо розглядати по черзі общепроизводственні затрати, тобто наш 91 рахунок. Що являють собою загальновиробничі витрати, я думаю, що всі знають, але нагадаю, це витрати, які пов'язані з обслуговуванням виробництва. Що сюди лягає? Лягає заробітна плата керівників цехів, дільниць, начальника, майстра, прибиральниці, працівника відділу технічного контролю, відповідно, і інші працівники, які зайняті загальновиробничими процесами, і їхню зарплату не можна прямо віднести на випуск якоїсь конкретної продукції, тобто вони обслуговують в загальному весь виробничий процес. Це будуть сюди і наладники, і слюсарі, і електрики, тобто заробітна плата цих людей і, відповідно, відрахування до соціальних фондів з цієї заробітної плати. Значить, у нас буде стаття заробітна плата, у нас буде стаття відрахування на соціальні заходи, у нас буде амортизація цехів, дільниць, обладнання, якщо його конкретно не можна віднести, там транспортних засобів, якщо це не виділено транспортний цех, то це буде в загальному на загальновиробничих витратах і на загальновиробничому підрозділі. Якщо це створений окремий цех, транспортна там дільниця, то зарплата, амортизація, відповідно, будуть вони відноситися конкретно підрозділ транспортна дільниця.
От, і коли ми створювали, розглядали довідник підрозділів, я рекомендувала вам створити такий підрозділ, як загальновиробничий підрозділ. Тобто, коли є такі витрати, які не можна віднести до якогось конкретного підрозділу, який обслуговує основне виробництво, то тоді вони заносяться на підрозділ загальновиробничої діяльності. Які тут іще у нас будуть статті? Зарплата, амортизація, яка має загальновиробничий характер. У нас будуть витрати на ремонт, обслуговування цього всього обладнання, споруд там і все, що обслуговує основне виробництво. Потім у нас будуть удосконалення виробництва, там всякі платежі, там буде охорона праці, наприклад, видавали спецодяг, чи якісь заходи проводили по охороні праці, навчання загальновиробничого персоналу, відрядження загальновиробничого персоналу. Це все буде відноситися на общепроизводственні затрати, тобто наш 91 рахунок. І коли ми зібрали ці всі витрати повністю за певний період, там за місяць зібрали ми ці витрати повинні розподілити на основну продукцію. Загальновиробничі витрати поділяються на постійні і змінні. Постійні витрати – це ті витрати, які несе підприємство незалежно від обсягів виробництва. Навіть якщо підприємство стоїть, витрати все рівно будуть, тому що буде працювати частина адміністративного персоналу, охорона, освітлення, опалення, податки якісь обов'язкові. Тобто є частина тих витрат, які в обов'язковому порядку будуть нестися. Це і є ті постійні витрати загальновиробничі. А змінні витрати напряму залежать від обсягів виробництва. Чим більше обсяги, тим більше змінних загальновиробничих витрат. І от змінні загальновиробничі витрати підлягають поділу на ті, які відносяться на собівартість продукції виробленої вже, і ті, які відносяться на собівартість реалізованої продукції в поточному періоді. Це залежить, знову ж таки, від бази розподілу. Якщо підприємства обирають пропорційно виробничим потужностям, то розподіляють відповідно ці змінні загальновиробничі витрати в залежності від того, наскільки, на яку потужність працювало підприємство. Та частина, яка разом із постійними витратами підлягає розподілу на собівартість виробленої продукції, також розподіляється в залежності від того, яку базу розподілу визначило для себе підприємство в наказі про облікову політику по цьому підприємству. Може це бути прямі матеріальні витрати, може бути пряма заробітна плата виробничого персоналу, може бути кількість відпрацьованих годин, може бути товарна продукція в цінах реалізації. Тобто кожне підприємство визначає самостійно, в залежності від того, як об'єктивно можна розподілити ці загальновиробничі витрати на ту продукцію, яку виробили, щоб воно не викривило собівартість в якусь більшу чи меншу сторону безпідставно. Що мається на увазі? Якщо ви виготовляєте декілька видів продукції, але на один вид продукції сировина і матеріали дуже дорогі, а на інший вид продукції дешеві, то виходить, якщо ви за базу розподілу виберете прямі матеріальні витрати, то відповідно там, де сировина, матеріали у складі цієї продукції найдорожчі, туди і буде віднесено найбільшу частину загальновиробничих витрат. І хоч приблизно виробничий процес у них схожі, і відповідно більшу частину заклавши туди, де собівартість дорожча, ви дуже збільшите безпідставно собівартість цієї продукції. Потім переходимо до 92-го рахунку, адміністративні затрати. Що в нас буде відноситься на адміністративні витрати? Це витрати, які пов'язані з адміністрацією підприємства. Це буде ваш там директор, головний інженер, головний технолог, це буде бухгалтерія, юрвідділ, відділ кадрів, це адміністрація, ви всі знаєте, хто це такі. І зарплата цих працівників, відрахування на соціальні заходи, там, медичне страхування цих працівників, електроенергія, комунальні послуги на утримання приміщення апарата управління, ремонти там апарати управління, прибиральниця, яка прибирає, її зарплата лягає, обслуговування, там, амортизація цього приміщення адміністративного, послуги з інформаційного обслуговування, послуги з юридичні послуги, налаштування програм, там, програмних процесів, там, обслуговування, підключення. Оці всі витрати будуть у нас лягати на відрядження працівників апарату управління, вони всі ці витрати лягають на адміністративні витрати. І тут логічно буде, якщо ви збираєте всі витрати в цілому на адміністрації і не поділяєте на відділ кадрів, бухгалтерію, тобто ще раз підкреслюю, що у відділі кадрів там підрозділи будуть і бухгалтерія, і відділ кадрів, і юридичний відділ, і інші відділи, які є в адміністрації, і вони приймають на роботу у відділ кадрів, бухгалтерію, юрвідділ. А у підрахунку витрат ми самі визначаємо, надо нам вести так, дрібнити, додати собі роботу і дрібнити наш облік, чи нам достатньо збирати всі витрати в цілому по адміністрації і не розносить по кожному підрозділу окремо. То якщо ви прийняли, що Достатньо буде вести облік по адміністрації, значить, підрозділ у вас буде тут один адміністрація, і, відповідно, будуть відображені витрати по цим статтям. Звертаю увагу, от канцтовари, цікаво вам канцтовари, виділяйте в окрему статтю, матеріали окремо, господарчі товари окремо. Ну, тобто ви можете це все назвати там матеріали, а можете розбити на декілька статей, якщо вам це цікаво, відрядження, послуги роботи сторонні, консультаційні, інформаційні, там, навчання працівників. Тобто заводити ті статті, по яким у вас є суттєві витрати. Якщо там ви навчали раз на рік і заплатили 200 гривень, ну, немає такої доцільності розносити на цю статтю, заводити цю статтю окремо. А якщо у вас на це йде великі кошти, то ви можете вивести в окрему статтю і збирати витрати, і бачити, скільки ви тратите на навчання, і відповідно планувати ці витрати, і контролювати, і відображати по окремій статті. Давайте розглянемо витрати на збут і потім інші витрати, і потім узагальнимо цю інформацію. Витрати на збут – це витрати, які пов'язані зі збутом вашої продукції. Тобто це працівники відділів збуту, які займаються реалізацією вашої продукції, роботою з покупцями там і так далі. Відповідно, зарплата, відрахування на соціальні заходи, службові відрядження цих працівників, паливо на їхні автомобілі, обслуговування, ремонти, там, якщо це окреме приміщення, то амортизація того приміщення, амортизація техніки, амортизація комп'ютерного обладнання, витрати на зв'язок, все, що пов'язано з діяльністю збутової служби, ви відносите на витрати на збут. І яким же чином ми розподіляємо, да, ці витрати, як вони в управлінському обліку потраплять на збут, чи на адміністративні, чи на загальновиробничі витрати. Статтю, коли ми розносимо зарплату загальновиробничого персоналу, то ми вибираємо статтю витрат оклади і тарифи ОПЗ, або тут 91 рахунок у дужках. Якщо ми розносимо зарплату працівників відділу збуту, тоді вибираємо статтю оклади і тарифи збут. І вже тоді вона, в неї характер витрату цієї статті затрати на збут, і вона вже потрапить сюди, в цю колоночку. Також буде адміністративні витрати, бачите, оклади і тарифи АЗ. Тобто це три різних статті, хоч вони означають одне ж і те ж саме, це заробітна плата ваших працівників. Але в залежності від того, до якої категорії відносяться ваші працівники, так розподіляється і заробітна плата. Відрахування на соціальні заходи повинні також розділятися по тим же статтям, куди була віднесена заробітна плата, туди повинні лягти і відрахування на соціальні заходи. І у нас ще є прочі затрати.
Це 94-й рахунок, ви знаєте, що туди відноситься. Ну, прочее, я вам говорила, краще взагалі таку статтю не створювати, тому що вам кожного разу доведеться заходити і дивитися, що ж там. Ну, якщо ще 3 копійки, то ви не будете себе навантажувати. А якщо там будуть суми великі, то, звичайно, ви ж будете заходити і кожну суму розбирати, що туди потрапило і чого воно туди потрапило. Тобто це 94-й рахунок, там може бути і заробітна плата, ту, що ви платите по лікарняному, відповідно, відрахування на заробітну плату, там, медичне страхування. Ви знаєте, що відноситься до 94-го рахунку, і тут, відповідно, будуть і такі ж статті. Ми всі з вами знаємо по бухобліку, що загальновиробничі розподіляються на основну продукцію, входять у собівартість виробленої продукції, витрати на збут, адміністративні і інші витрати лягають на фінансовий результат діяльності. Тому вони до собівартості не включаються. Але коли ми будемо розглядати калькулювання, тоді я на цьому ще раз зупинюся, як ми їх враховуємо при формуванні ціни на товари, роботи чи послуги, які ви надаєте. Є ще в звітах от такий в затратах, є ще відомість по производственним затратам, це аналог 23 рахунка, ми розглянемо наступного разу цей звіт. Задавайте питання, підписуйтеся, якщо вам це цікаво і потрібно. На все добре.